Привіт глядачам YouTube, з вами канал Онлайн Покупка UA, і сьогодні в нас на огляді два ADSL модеми. Спочатку я хотів зробити два окремих огляди, так як це було два різних замовлення, дві різні посилки. Але вже коли я оформив замовлення, то зрозумів, що не потрібно ділити, тому що по суті вони однакові по функціоналу і більш-менш навіть по ціні. А так як вони беушні, то я вирішив їх об'єднати в одне відео. Ну але давайте про все по порядочку. Спочатку розпаковка. Ну і власне ось такі от два модеми до нас приїхало. Як бачите, комплектація в них однакова, це сам модем, блок живлення та телефонний кабель. По суті, кабелів мені не потрібно, тому що в мене це все є. А для чого ж я купив ці модеми, тим більше, що вони беушні? Справа в тому, що буквально тиждень-два тому в мене з'явились перебої з інтернетом, і було таке, що десь приблизно добу вдома в мене не було інтернету. Дзвонив я на гарячу лінію, залишив заявку, але вона там обробляється довгий час, поки хтось приїде, поки опрацюють, тому я вирішив пошукати сам і знайшов причину в кабелі. Хоча були моменти, коли в мене сам ADSL модем зависав. Справа в тому, що в мене стоїть два модеми, тобто один ADSL модем і інший вже йде нормальний Wi-Fi роутер з WAN-портом. Таке рішення виявилось дешевшим, ніж купувати два в одному, тобто ADSL модем і Wi-Fi роутер два в одному, набагато дорожче, чим по окремості. Тому в мене ще до сих пір стоїть ось такий старенький ADSL модем для Укртелекому. У нас вже є, правда, кабельний провайдер в моєму селищі, але вартість підключення трішки захмарна, як на мене, більше $100, тому поки що я користуюсь Укртелекомом. І для того, щоб мати резерв на випадок, якщо ось цей модем згорить, я купив ось такі от бушні два модеми. Давайте я вам більш детальніше розкажу про ціни. Обидва модеми я купував на сайті Skylotts.org і обидва я їх купував на аукціонах. Ось цей мені достався всього за 5 гривень, але там була доставка лише новою поштою, і за доставку я заплатив ще 35. Тобто в сумі 40 гривень вийшов. А ось цей, мені здається, 28 плюс доставка 15, якщо не зраджує пам'ять. Ну, щось в районі того. Більш детальніше можете глянути в описі до відео, там буде більш детально написано про ціни. І, в принципі, по функціоналу тут все звичайно. Вхід телефонної лінії, вихід Ethernet, LAN кабель, звичайний RJ45 конектор. Схована кнопочка перезавантаження, кнопка живлення та вихід для блоку живлення. Те саме стосується і іншого модему. Той самий DSL, схована кнопочка перезавантаження, Ethernet, кнопка вмикання-вимикання. О, вона тут чомусь трішки погано працює. Ну, в принципі, її ж не будеш кожен день виключати, аби вимкнулася. Але вона тут трішки заїдає. Тому, ну, трішки невеличкий такий мінус. Ну, з цим розберемося. Ну і, в принципі, джерело живлення. Те саме все. І так само і комплектація. Давайте ми більш детально глянемо про самі наші адаптери живлення. Це у нас 800 мА, 12 вольт. І у нас інший, це у нас 9 вольт, 1 ампер. Ну, в принципі, по потужності вони одинакові, більш-менш, враховуючи вольтаж там. Треба буде спробувати їх в роботі. Для того я продемонструю вам процес налаштування. З підключенням, я думаю, проблем ні в кого не виникне. Якщо є питання, то я давайте вам швиденько розкажу. Телефонний кабель, якщо у вас є сплітер, то від сплітера вмикаєте ось цей телефонний кабель сюди в модем. Якщо немає сплітера, то напряму телефонну лінію сюди підключаєте. Вихід йде в комп'ютер або в наступний вже Wi-Fi роутер. Вже куди вам потрібно інтернет, туди ви його виводите. А тут все просто: це живлення вмикаєте, сюди підключаєте блок живлення, вмикаєте в розетку. Все. Значить, по лампочках. В принципі, я думаю, що воно тут все схоже. Це живлення подається. Link Act – це сигнал ADSL, тобто чи є сигнал ADSL, чи йде інтернет, і те саме з мережею, чи є сигнал від мережі і чи передається по ній інтернет. Тут так аналогічно живлення, DSL сигнал, інтернет-сигнал, це чи роздається інтернет повністю, прописаний тут. І Ethernet сигнал, це чи йде він на LAN кабель. Оця лампочка навіть не знаю, для чого потрібна. Зазвичай є ще кнопочка Alert. У мене, наприклад, на моєму модемі, той, що в мене зараз використовується TP-Link 8810, здається, там є лампочка Alert, і якщо якась помилка, то вона засвічується. Ну і в принципі розповідати більш немає про що, вони стандартні, ніяких тут фішок немає, ні USB-портів, ні Wi-Fi, нічого такого. Просто отакий от блок для переробки сигналу з телефонної лінії на LAN кабель мережевий. Тому давайте перейдемо до налаштування, подивимось на меню, подивимось, чи воно є російською чи українською мовою, чи англійською, яка там прошивочка, і спробуємо це все налаштувати. Тому не буду затримувати час, поїхали!
Ну і давайте перейдемо до налаштування першого з наших модемів. Спочатку я підключив Callisto і будемо налаштовувати його в режимі моста, тобто англійською Bridge. І наскільки я бачу, він вже правильно налаштований і мені не потрібно буде тут якихось додаткових маніпуляцій з цим проводити. Я лише покажу вам стрічку налаштувань, якщо все буде добре. Так, здається, загружається. Подивимося на меню. Якщо чесно, то колись в мене був такий роутер, але я не пам'ятаю вже налаштувань і які потрібно маніпуляції тут проводити, тому будемо вважати, що я роблю це вперше. І ми подивимось, що тут в нас знаходиться. Стандартні IP-адреси, маска підсіті і, в принципі, тут все нормально. Єдине, що подивимось, які тут, можливо, тут введений старий якийсь спосіб підключення. Зараз ми підключимось, перевіримо. Так, бачите, тут старі дані попереднього користувача, він їх звідси не скинув. І через те ми змогли підключитись. Якщо чесно, то це дуже хороша штука. Давайте ми зайдемо на speed-тест і подивимось на налаштування швидкості. Так, прошу вибачення, що якийсь не той speed-тест загрузився. Нам треба speedtest.net. І ми зараз виміряємо, яка в нас тут швидкість. Можливо, мені пощастить і я отримаю доступ до чужого аккаунту. Але, скоріш за все, більше, ніж в мене є, не буде, тому що в мене, в принципі, встановлений тариф максимальний і видає максимум той, який може дати лінія. Тому, в принципі, так. Давайте подивимось на пінг. Пінг 25, в межах нормально. Швидкість завантаження, як ви бачили, 15 навіть була. Це так само, як в мене. У мене десь 13-16 в середньому, тому може бути, і як я вам кажу, це все залежить від лінії. Ну, як бачите, 15,5 мегабіт показало, і швидкість відвантаження десь пів мегабіта, як завжди. Ну, в принципі, тут немає що далі роздивлятися, і так все зрозуміло. Ну, як ви вже могли зрозуміти, немає сенсу його налаштовувати, варто лише поміняти логін і пароль на свої, і, в принципі, налаштування всі будуть правильні. Процес ви бачили, тому, в принципі, я можу його ще раз вам показати. Заходите тут, прописуєте VPI від VCI, так само Вибираєте тип 3PPoE. Тут автоматичну IP-адресу можна включити NAT. І на наступному полі ви вказуєте свій логін і пароль і нажимаєте «Застосувати» і перезавантажуєте модем. Давайте ми його перезавантажимо і подивимось вже, чи буде він працювати з моїм паролем. Я тільки що ввів свій пароль, тому я його показувати вам не буду. І перезавантажимо і спробуємо зайти. Поїхали. Ну, як ви можете побачити, все працює, все під'єднано. Давайте я спробую зайти десь на якийсь сайт, наприклад, в YouTube. Наш улюблений. Ось, як бачите, все добре грузиться. Всі відео, всі підписки, все загружається, завантажується, тому все працює і все класно. Модем робочий і, значить, покупка вдала. Переходимо до налаштування наступного модему.
І ось я вже зайшов в адмінпанельку іншого нашого модема Huawei MT880, і давайте ми його налаштуємо вже як звичайний ADSL модем, для того, щоб було, такі два варіанти. Для того я введу ось тут свої параметри. Тут все добре. Налаштування залишаємо по стандарту 1.32 і підтверджуємо зміни. Зараз я перезапущу наш модем і ми подивимось на результат. Ну і ось перезавантажився наш модем. Як ви бачите, підключення пройшло. Зараз я подивлюсь, чи тут можна подивитися IP-адресу. Так, як бачите, IP-адреса підгружається, все підгружається. І спробуємо зайти на якийсь сайт, наприклад, на афішу чи на YouTube. Повинно все прекрасно заходити. Ну, звичайно, інтернет в мене трішки тормозить, але заходити заходить. Все класно, все працює, тому, як ви бачите, налаштування модему — це не така вже й складна штука. Звичайно, я їх налаштовував не зі стандарту, тобто не з дефолтних налаштувань, а просто переналаштував на свій лад, але все ж таки, боже, що мені викидає в популярних каналах? Бред. Як ви бачили, можна це все зробити навіть попередньо непідготовленим людям. Якщо ви хоч одним оком, хоч один-два рази бачили, як це робиться, то у вас не складе ніякої проблеми налаштування. Тому, кому такі модеми подобаються, можете шукати аналоги за посиланнями в описі до відео. Замовлялися ці модеми на сайті Скайлотс.org, і там є дуже багато класних товарів. Це аналог Аукро, я вже повторююсь. Там я продаю і свої деякі товари, тому переходьте, замовляйте. А з вами був канал Онлайн Покупка UA, і пам'ятайте, купувати в інтернеті – це безпечно.